Не здатних на щось інше, як приймати участь в дії в Майданах, вони збираються і роблять самоорганізацію. І роблять тут уже якісь організації, які хочуть, розумієте, політичну нутро неможливо змінити. Неможливо. Його хтось делегував казати про національні збори?
І так, результат розмови з Віктором Васильовичем Чумаком.
Ні.
А стоп, а ми визначили, що пішов він.
А що ви чекали?
Ні, да. По-перше, пане Волод...
А після того, як вийде, ще буду зараз казати, що ми провокатори.
Стоп! Стоп! Ми
І
Все нормально.
провокатори, дивіться, перше, якщо ви ще до вашого виходу туди, ми зафіксували, що пішли вони нахрен лісом всі, раз.
ще й бить будуть.
Так.
Друге, я зняв ваше общее возбуждення на що там 5 людей делегувати чи 45, і сказав, вони підійдуть. Третє, ви просто підтвердили зараз нам, але незалежно від того, що там всі трансвестити дальнього плавання, все рівно нам з ними потім, коли ми проявимося, треба этот трансвестит перевести в традиційну українську родинну енергію, орієнтацію. Ось про що йдеться. А то, що трансвестит, ну що сказати, на пі, так жінок багато. Дай Бог здоров'я. Ну я радий, що ви це, але я від нього нічого не очікував. Просто.
Ні, ну просто підлість.
Генерал-демократ це нонсенс.
Ні, це про чесність генерала.
Да, тобто міг хоча б Міг хоча б
Я генерал чесний. Да, я чесно вам це скажу.
Володя, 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 генерал-демократ це нонсенс.
А.
Да, точно. Стоп, так ми не стоп, я не зрозумів, що ми робимо, люди.
Ставимо палатку, збираємося в 9 годині, друкуємо листовку.
Я чекаю команди людей забрати палатку.
Я правильно зрозумів?
Да, я тебе наберу, я тобі передам.
Я правильно зрозумів?